Астрономія 11 клас, урок 7. Закони Кеплера. До кінця 16 століття ученим не вдавалося точно розрахувати відносне положення планет на кілька років уперед за допомогою існуючих у той час теорій. Тоді вчені припускали, що планети рівномірно рухаються по строго колових орбітах навколо Сонця. Кінематичні закони руху планет відкрив лише на початку 17 століття австрійський астроном і математик Йоганн Кеплер. Він уперше встановив, що планети обертаються по еліпсах, в одному з фокусів яких є Сонце. Ця закономірність одержала назву першого закону Кеплера. Розглянемо докладніше елементи такого еліпса. Відрізок АБ називають великою віссю, а відрізок СД – малою віссю еліпса. Відрізки АО дорівнюють ОБ дорівнюють А маленька, СО дорівнюють ОД дорівнюють Б маленька. Називають відповідно великою і малою півосями еліпса. Відношення Е дорівнює ОФ1 поділити на А дорівнює ОФ2 поділити на А називають ексцентриситетом еліпса. Що більший ексцентриситет еліпса, то більше зміщені фокуси відносно центра і більшою буде різниця між великою та малою півосями. Тобто ексцентриситет слугує мірою сплюснутості еліпса. Припустимо, якщо Сонце перебуває у фокусі F1, то найближчу до Сонця точку А орбіти планети називають перигелієм, а найвіддаленішу точку Б – афелієм. Відрізок АФ1 називається перигелійна відстань, а відрізок БФ1 називається афелійна відстань. У земної орбіти ексцентриситет дорівнює 0,017. Земля перебуває в перигелії на початку січня і перигелійна відстань дорівнює 147 мільйонів кілометрів, а в афелії на початку липня і афелійна відстань дорівнює 152 мільйони кілометрів. Вивчаючи рух Марса в просторі, Кеплер помітив, що планета рухається по орбіті нерівномірно, узимку швидше, ніж улітку. Він став шукати закономірність, за якою відбувається зміна швидкості Марса, і висунув гіпотезу, що швидкість має бути обернено пропорційна відстані від Марса до Сонця. Для перигелію й афелію припущення підтвердилися. Тоді Кеплер умовно розбив орбіту Марса на 360 частин і став перевіряти свою гіпотезу для різних її ділянок. Спостереження й розрахунки показали, що за одинакові інтервали часу Марс проходить рівні площі секторів орбіти. Сучасне формулювання цієї залежності поширено на всі планети і називають його другим законом Кеплера. Полягає він у тому, радіус-вектор планети за одинакові інтервали часу описує рівні площі. Радіус-вектор планети – це лінія, що сполучає центр Сонця із центром планети.
Найбільшу швидкість Земля має взимку 30,38 км за секунду. Найменшу швидкість Земля має влітку 29,36 км за секунду. У липні Земля рухається повільніше, тому тривалість літа в північній півкулі більша, ніж у південній. Порівнюючи розміри орбіт і періоди обертання планет навколо Сонця, Кеплер виявив, що квадрати періодів обертання планет пропорційні кубам їхніх середніх відстаней від Сонця. Третій закон Кеплера формулюється так. Квадрати сидеричних періодів обертання двох планет відносяться як куби великих півосей їхніх орбіт. Відкриття Коперника і його послідовників показали, що Земля – це планета, що рухається навколо Сонця, як і інші планети. Тому з'явилося припущення, що сила тяжіння властива не тільки Землі, але й іншим небесним тілам. На матеріальні тіла, що перебувають біля інших планет, Місяця або Сонця, діє сила тяжіння, що спрямована до їхнього центра так само, як і на Землі. Отже, завдяки поширенню властивостей тяжіння на інші небесні тіла було поставлено питання про взаємодію тіл. На основі дослідних даних Ньютон сформулював три основних закони руху тіл: закон інерції, закон динаміки матеріальної точки, закон дії і протидії. На основі третього закону Кеплера та закону динаміки Ньютон вивів закон всесвітнього тяжіння. Два тіла притягуються одне до одного із силою, пропорційною добутку мас цих тіл і обернено пропорційною квадратою відстані між ними. На основі закону всесвітнього тяжіння і законів механіки Ньютон математично довів, що під дією сили тяжіння тіло з меншою масою буде рухатися щодо тіла з більшою масою по одній з кривих – еліпсу, колу, параболі або гіперболі. Таким чином, Ньютон уточнив і узагальнив перший закон Кеплера. Під дією тяжіння одне небесне тіло рухається в полі тяжіння іншого небесного тіла по одному з конічних перерізів – еліпсу, колу, параболі або гіперболі.